Вітаємо! До продажу надійшов перчик хаскі. Це солодкий ранній перчик від компанії enza zaden Нідерланди. Ось як виглядає упаковочка. В цій пачці п'ятсот насінин. Це лицева сторона і зворотня сторона. Перчик це ранній, форма в нього конусовидна, забарвлення спочатку таке жовтеньке, а потім переходить у насичено червоне. Будемо пакувати по десять насінинок в отакі ось ці пакетики з отаких професійних упаковок. І хочемо показати зараз при вас, як буде виглядати насіннячко з цієї пачки. Так як ми його вже раніше фасували, ми бачили це насіння, знаємо, як воно виглядає, і хочемо зараз показати для вас це як з пачечки, так ось в пачечки воно, ось як воно виглядає, це насіння. Як бачите, воно майже не оброблено, воно таке чисте, все, але так, щоб видно було, що воно оброблене, по ньому не видно. Ось так воно виглядає. Тому, якщо хто хоче або забажає, можете замовляти у нас на сайті «Агро Якість».